Всім привіт! Слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні вже 15 число. Вчора була визначна дата, 14 жовтня. Всіх зі святом, з цим професійним, і як ще правильно сказати, зі святом за покликанням, можливо, навіть так. А ми, в свою чергу, хоч і свято, але вчора здійснили посів, адже 15 жовтня сроки по сівбі якби змістилися в зв'язку з тим, що сезон дощів переніс збирання суттєво в жовтень. Тому мало і відео зняв, все швиденько, бігом перед дощами, адже ця соя, яка наша власна, яка мала була молотитися 1 вересня, була змолочена, грубо скажемо, тиждень назад, в ту неділю, не пам'ятаю, яке там було число. Якраз була відповідна вологість, трошечки там зроблю вставочки під відео, на телефон знімав, бо й камеру забув основну. Там вологість була так само, зранку почали десь там з 14, з 13, але основний масив була зібрана, переміряли вже в ангарі, вже була 12,3, 12,5 вологість, тому, гадаю, досить непогана. Зараз зупинився, вам видно і мені, ось такі штуки траплялися частенько, тобто врожайність деяка залишена в полі, адже ґрунт був занадто вологий, і чи це якби особливість по сезону, чи в принципі наші навики, не дуже виходило робити низький зріз. Тому певні втрати несли ми жаткою, адже ножами збивали нижні яруси бобів. Містами навіть залишалося, от як бачимо, і в полі, але ну не виходило. Горнула жатка, не виходило. Ну і в неділю молотили, а в понеділок, хто знає, там по нашому регіоні, по Полтавщині, знову пішов дощ, який переніс знову жнива ще на декілька днів. От ми сьогодні приїхали, зараз будемо брати образець на нашу сою Мустанг, дивитися, яка там вологість. Отже, у неділю зібрали сою, орієнтовна врожайність плюс-мінус десь 25 центнерів на гектар. По цьому сезону, в принципі, це і малувато, бо, знаю, збирають більше, але є на це всі відповідні фактори. Перш за все, ми ризикнули посіяти ранню сою на 70 міжряддя. В принципі, ось видно.
Щоб дізнатися, як буде себе вести соя при маленькій нормі висіву, адже ми висіяли сюди орієнтовно 35-40 кг, адже соя рання має дрібне насіння, тому норма була мінімальна, міжряддя максимальне. В принципі, процес вегетації відбувався досить класно і на цій сої, але як вона закінчила вегетацію, то було помітно, що 70 см це занадто широко. Але поки не спробуєш, не дізнаєшся, адже кожен сорт себе по-різному показує, і кожен сорт в різному господарстві, тобто в різних умовах, по-різному також буде себе показувати. Тому ми на власному досвіді переконалися, що дана соя в такому міжрядді себе не виправдає, але все одно 25 центнерів, як на мене, врожай непоганий, адже затрати тут <clears throat> мінімальні. Єдине, що трошки бур'янці заважали, то гліфосатна обробочка одна додавалася. Ну і це, в свою чергу, потягло трошки собівартість на підвищення. Так, і потім після збору дочекалися, поки ґрунт хоч чуть-чуть, але все ж таки підсохне, хоча по прямому чи по цьому, по стерні, звичайно, він сохне довше, ніж по дискованому. Тому вчора приїхали, спробували, також вставочку зроблю по відео. Спробували нашу Січ 3,6 уже з зміненим міжряддям. Як бачимо, ось воно стало не дуже широким, 25 см ми його виставили і здійснили посів. То стосовно міжряддя, з цим міжряддям по вологому ґрунті вже сіяти краще вдається в зв'язку з тим, що викидання ґрунту йде перехресне, і коли викидає з одного рядка, закидає на інший. І перехресно там воно мішається ґрунт, култера близенько до сошників, і коротше, маса ґрунту там перемішується. Як бачимо, ця сівалка здійснює поверхневий обробіток ґрунту вертикальний. Тому от така картинка виходить після посіву. Добре це чи погано, ну, з якої сторони подивитися. З однієї сторони, перемішування решток з поверхнею ґрунту стимулює там мінералізацію, але там, наприклад, погіршує все ж таки, ми рештки зворушуємо і отримуємо трошечки ґрунту на поверхні. Ну, в принципі, поки що буде так. Стосовно норми, ми висіяли, я точно підрахую, зараз заїду, що там залишилось. Але скажу так, скільки взяли пшениці, скільки висіяли. Залишилось, мабуть, там з відро.
І це орієнтовно буде десь 150-160 кг на гектар. А в свою чергу також перерахую, це буде близько щось там 3,2-3,5 мільйона на гектар. Гадаю, пізні строки сівби виправдовують збільшення норми висіву, адже трошки вже ж таки пізнувато. Як бачимо, от я проходжуся, насіння зверху, якщо й трапляється, дуже рідко, порівнюючи з посівом на моєму експериментальному полі в минулому році, то набагато краще, адже в мене там було міжряддя 37, то рядки були більш відкриті і частіше я міг знайти пшеничку зверху. Наприклад, як ну, навіть тут вона, ну, от трапляється ось, але все одно чуть-чуть, в принципі, прикрита ґрунтом. Ну, це той рядок, який трошки нижче, як бачимо, тут ямка. Посів був здійснений з добривами. Добрив також точно підрахую, орієнтовно це було десь в районі 100-120 кг. Уніфоска, це в мене була НПК 8, 12, 12, здається, плюс кальцій і сірка. Я також думаю, що це все я в описі більш точно після підрахунку запишу і для себе, і кому цікаво, також зможе ознайомитись. Посіяли зовсім не глибоко. От зараз я от рийну, бачимо декілька сантиметрів в такі ямки, і вже ось насінинка. Тобто зійти їй буде, гадаю, неважко, вологи достатньо. До речі, знову обіцяє опади вівторок-середа чи середа-четвер, тобто вже ось досить близько вони. І якщо навіть невелика кількість буде опадів, то сходи мають бути, якщо буде достатня кількість позитивних температур. Тут трошечки бачимо пшенички зверху в цьому рядочку. Поруч рядочки закриті, виглядає непогано. Ну, сподіваюся, що сходи будуть і все буде добре. Посіяли дещо в діагональ, тобто ось була наша соя, і ось трошечки отак стала пшениця. Адже широкорядку ми сіємо рівненько, у нас поле прямокутної форми, а вже зерновою сівалочкою ми змінюємо напрям то в одну сторону, то в іншу. Цим самим трошечки горбики, ямки, особливо цією сівалкою, як бачимо, ми зворушуємо, трошки ґрунт шевелиться. Ну, плюс це чи мінус, поки що важко сказати мені, але з наявною технікою виходить саме так.
Так, зараз відбираємо образці і дивимося, що там по вологості. І якщо вона нормальна, то обдуваємо комбайна, бо ще не підходив після жнив, швиденько на посів переключилися. І вирушаємо молотити сою Мустанг. Зараз до неї підійду. Вона вже виглядає дозрівшою, стебло сухе, боби сухі, а от насінинки вологомір покаже. Ось так вона виглядає. Ось міжряддя у Мустанга. І 70 см виглядає дещо краще, ніж у нашої власної. Тому, гадаю, тут врожайність має бути дещо вища. Але загадувати не будемо, вже ось-ось підійде комбайн, і тоді точно будемо мати якісь результати. Так, все, пішов дивитися, що там по вологості.